Доброго дня! Сьогодні вийшли по гриби, по гливу. Ось такі знайшли грибочки. Ну, трошки переросли. І тут такі ось начіплялися. Класненькі. А то щось погризло, мабуть, косулі бігали. І ще одна деревинка є. З такими. А, ну тут мало. Тут маленький вже цей. Тут слабенька деревина. Ось в такому лісі хожу, гриби збираю. Ліс такий трохи чистий, трохи нападало. Ну, ця деревинка зовсім шикарна із грибами. Такі, ну і трошки в торбинці назбирали. Прутова хатка. У прутовій хатки грибочки продають, а ми в лісі їх шукаємо. Такі гарні. Ну все, до побачення, шукайте ви.